Трактор оснащений додатково компресором з ресівером. Якщо порівнювати попередні трактори, які в нас були сто десяті, то тут уже певні видозміни відбулись також і в салоні. Встановлено на панелі кондиціонер і вентилятор. Так, ми залишили на місці, нехай буде. Навіска в даному тракторі, як я вже казав, дуже прочна, надійна. Самі розумієте, що не дай Бог якась станеться надзвичайна ситуація, і для того, щоб оперативно вирішити питання з приводу поломки, потрібно дійсно тримати склад запчастин, і вони у нас є. І важливою інформацією є те, що помимо запчастин у нас є також підмінний фонд тракторів, що можемо при якійсь поломці відправити трактор, забрати ваший, його обслужити, е, усі недоліки прибрати та повернути його назад в господарство.
А підкажіть, яка ціна даного трактора?
Даний трактор на сьогодні коштує...
Добрий день.
Добрий день.
Олександр.
Мене звати Євгеній.
Розкажіть ваші враження про виставку.
Виставка досить чудова. Це одна із перших виставок у дві тисячі двадцять п'ятому році. АгроВесна називається, зернові технології. Ми сьогодні презентуємо наші трактори в лінійці від дев'яноста кінських сил, шістдесят кінських сил та сто десять кінських сил. Також маємо по наявності, е, шістдесят кінських сил без кабіни. Кого цікавить, будь ласка, приїжджайте, покажемо, подивитись у нас в місті Кропивницькому. Ми знаходимося за адресою Перша виставкова, десять.
А чого саме ці ви привезли на виставку?
Ну, це наші трактори, запатенто-, запатентований бренд Spike за нашою компанією. Ми пр-, е, пропонуємо до продажу дані трактори, тому їх привезли, рекламуємо. Багато людей телефонують, цікавляться, збирають інформацію. А ми маємо можливість на сьогоднішній день показати більш детально, е, технічно, е, висвітлити інформацію людям, які приїжджають на виставку і особисто можуть подивитись їх тут.
Розкажіть про сто десятисильний трактор.
Це Spike позаду мене Т К одинадцять нуль чотири, має сто десять кінських сил, оснащений ютовським двигуном, чотирьохциліндровим, Е, маємо турбінку чотири чотири об'єм, е, паливна система Євро два, механічна, проста, але й надійна в той же час. Трактор оснащений додатково компресором з ресівером. Е, по-перше, для того, щоб можна було і прицеп зацепити якийсь, і гальмівна пневматична система працювала. Та й хотів би заакцентувати увагу на тому, що ми маємо пневматичне сидіння в салоні, тому компресор тут дійсно потрібний. Ось такий салон ми маємо. Зручний, комфортний. Можемо пройти ближче, подивитись. Таке пневматичне сидіння маємо. Дві ручечки для зручності. Якщо порівнювати попередні трактори, які в нас були сто десяті, то тут уже певні видозміни відбулись також і в салоні. Це ми маємо виходи, е, рычаги на гідравліку, які вже розташовані тут. Це ергономічно зручно для водія. Вони були попередньо знаходилися біля сидіння збоку, їх потрібно було постійно рукою шукати. Ми їх пови-, вивели сюди. Маємо коробку шістнадцять на вісім. Маємо от ось такий планшет. Планшет тут по Bluetooth можна під'єднати і телефон, слухати і музику. Також у нас оснащений трактор позаду камера заднього вигляду. Тобто можна контролювати прицепну, е, техніку, яку ми зацепили, дивитися сюди, ну, сюди на планшет, не крутити голову назад. Цього не потрібно робити, буде зручно вам наблюдати на самому планшеті. Маємо ось таку панель, вона як і естетичний вигляд певний має, приємний для ока водія. Маємо тахометр, маємо температуру, маємо кнопочки, які також розташовані дуже зручно для водія, тобто освітлення, сигнал, повороти, маємо аварійну сигналізацію, також додаткове освітлення. Тут, як бачите, у нас встановлено на панелі кондиціонер. Можна вімкнути, вимкнути, вибрати певні режими. Все тут у нас є. В зимовий період часу можна перемкнути і буде працювати пічка. Є і зажигалочка така. Маємо і вентилятор. Так, ми залишили на місці. Чому? Тому що ну, не всі люди можуть фізично, е, переносити кондиціонер, тому вентилятор нехай буде. Маємо ось таку шторку від сонця. Освітлення салону у нас є. Дуже класно зроблено обдув салону, тобто повітря розташоване можна будь-як відрегулювати, щоб пові-, поток повітря дув туди, куди потрібно. Наприклад, якщо вже осінні або весняні періоди часу, коли прохолодно, щоб вікна не потіли, можна налаштувати і буде обдувати дуже класно, тобто запотівати скло не буде.
Що ми ще маємо? Маємо люк в салоні. Можна підняти люк, можна опустити його. Збоку підстаканничок знаходиться. Тут місце є, можна положити якісь або особисті індивідуальні речі, або взяти продукти з собою. Маємо попільничку.
А в даному тракторі є холодильник?
Ні, холодильника в даному тракторі немає. Ну, я думаю, що можна на майбутнє. Питання дуже цікаве, можливо, ми його кудись і встановимо. Або це як буде додаткова комплектація. Маємо підвісні педалі, зручно, без проблем. Тут у нас щеплення, всі знають, педаль гальмівна і педаль газу.
А що це у вас такі за червоні ручки під ногами?
А тут і блокування мост, мосту, і маємо ручки валу відбору потужності. Також маємо стояночне гальмо по ліву сторону і по праву сторону таке, таке саме стояночне гальмо, яке потрібно для того, щоб зупинити вал відбору потужності. І маємо такий рычажок, це по навісці, опускання, підіймання і ручний газ.
А розкажіть, будь ласка, по навісці даного трактора.
Да, ходімо. Маємо трьохточкову навіску позаду, прочна, надійна. Тут у нас яблучка, вихід вала відбору потуж-, потужності п'ятсот сорок на тисячу. Маємо таке прицепне. Маємо позаду три пари гідровиходів. Маємо два потужних гідроциліндри. Встановлюємо по два. Чому? Тому що розподіл навантаження так буде якби краще впливати на саму, на самі гідроциліндри. Їм проще і будуть більш довговічніше працювати. Е, також, що ми маємо? Маємо розеточку позаду, маємо пневматичний вихід на прицепчик, маємо щиточок з освітленням під номерний знак, маємо ресівер позаду, маємо на ресівері вихід, куди можна під'єднати як обдувку, так і підкачати колесо без проблем, приєднали і працюємо. В цілому хотів би сказати, що навіска в даному тракторі, як я вже казав, дуже прочна, надійна, показала себе виключно з позитивної сторони в процесі експлуатації і маючи можливість зворотнього зв'язку з клієнтами, спілкуючись, то нарікань та питань по навісці не було.
А що по попередній навісці?
Ну, попередній навісці трактора, як ви бачите, передньою навіскою не оснащені, але в нас є трьохточка попереду. Е, наприклад, можна замовити як окрему допку Е, ставили раніше, виводили пару гідровиходів наперед. Зараз цього немає. Чому? Тому що в основному мало хто ставить трьохточкову навіску, тому попереду встановлені навантажувачі. Кому потрібно по додатковій навісці, будь ласка, звертайтеся, покажемо, розкажемо, запропонуємо те, що у нас або є по наявності, або те, що ми можемо замовити для вас.
А якщо потрібна трьохточкова навіска, то ви можете її встановити прямо зараз, прямо тут?
Е, ну, дивіться, у нас взагалі на сьогоднішній день є під дев'яностий трактор трьохточкова передня навіска. Тому, кому потрібно, звертайтесь на сто десяті або на шістдесятки, можете зателефонувати, ми можемо замовити, запропонуємо вам ціну і розглянете як варіант, без проблем.
А яка вартість цієї опції?
Ну, е, ціни постійно змінюються в зв'язку, самі розумієте, з певними обставинами. Тому телефонуйте, інформацію е, станом на той день, коли вас буде цікавити, доведемо вам.
Яке довантаження в даній комплектації і яке можна дозамовити?
Ну, в цілому у нас в базовій комплектації вже встановлені груза як попереду, так і на задніх колесах. Ось вони. Тобто це входить в ціну, в ту, що я вже називав, мільйон триста, це разом з навантажувачами. Якщо додатково потрібно ще навантажити, будь ласка, звертайтесь, доведемо інформацію по ціні, скільки буде коштувати груза як позаду, так і додаткові, можливо, попереду.
А яка витрата пального у даного трактора?
Ну, це все залежить від того, які агрономічні дії ви проводите. Якщо тяжкі, наприклад, такі як оранка, це також буде залежати від того, яка вага плуга, на якій глибині працюєте, яка плотність ґрунта. Також і дискові борони, це окремо, це вже більш легкі роботи. Тому в цілому все буде залежати від того, якою прицепною технікою ви займаєтесь і наскільки буде певне навантаження на даний трактор.
А розкажіть трішки про обслуговування.
Ну, з приводу обслуговування хотів би зазначити те, що ми маємо сервісне обслуговування. У нас є декілька екіпажів, які займаються постійно обслуговуванням тракторів. Також маємо по наявності велику кількість запчастин, починаючи від шістдесяти кінських сил до ста десяти кінських сил, від фільтрів до двигунів. Тобто е, тримаємо постійно склад запчастин по наявності, щоб був. Якщо е, Хтось задумається з приводу, чому двигуни. Ну, самі розумієте, що не дай Бог якась станеться надзвичайна ситуація, і для того, щоб оперативно вирішити питання з приводу поломки, потрібно дійсно тримати склад запчастин. І вони у нас є. І важливою інформацією є те, що помимо запчастин у нас є також підмінний фонд тракторів, що можемо при якійсь поломці відправити трактор, забрати ваший, його обслужити, е, усі недоліки прибрати та повернути його назад в господарство.
А який інтервал е, обслуговування взагалі?
Регламентні роботи по обслуговуванню – це п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят та тисячу мотогодин. І, до речі, продаючи, реалізовуючи їх особисто нашою компанією безпосередньо, ми маємо постійно зворотній зв'язок з клієнтами, тому і контролюємо процес регламентних робіт, телефонуємо, запитуємо, скільки мотогодин у вас, щоб можна було провести вчасно регламентні роботи, якщо клієнт хоче, щоб на гарантії трактор залишався.
А чи вже користувалися аграрії таким сервісом від вас?
Е, ну, таких випадків у нас, слава Богу, не було. І всі задоволені, працюють. Були мілкі розхідники, мінялися там. Ну, тобто великих глобальних проблем у нас не було.
А який гарантійний термін?
Гарантійний термін тисячу мотогодин або один рік.
А підкажіть, е, яка ціна даного трактора?
Даний трактор на сьогодні коштує мільйон триста тисяч гривень з П Д В.